Знайомтесь, це Афродіта, і вона розпочинає сто дітей. Першим батьком для дітей стане Гефест. Також для того, щоб було цікавіше, я кручу рулетку раз на ігровий тиждень. Ой, ось наша перша рулетка. На ній випало зловити десять різних риб. І поки крутилась моя рулетка, ви можете бачити, що Афродіта вже активно спокушає Гефеста. Я була в шоці з того, настільки швидко розвиваються їхні стосунки. Просто, ну, декілька годин буквально, ви можете бачити на годиннику внизу, а вони вже роблять дитинку. Це просто перемога, я вважаю. Видно, що Афродіта богиня кохання і має чарівний пояс, тому що Гефест буде не єдиним чоловіком, які, ну, дуже швидко зваблювалися нею. Я просто була в шоці. Я думала, що з новим доповненням мені це буде вдаватися набагато важче. Але, як виявилося, ні, все було доволі швидко. Єдине, я зрозуміла, що я обрала трошки неправильну тактику, але це ви вже побачите згодом. Афродіта робить тест, і він позитивний! Ура! Вона вагітна! Перша вагітність! Я думаю, ви раді. Що ж, в них випала з Гефестом спокуслива динаміка. Звісно ж, я її прийняла. Взагалі в них дуже швидко розвилися стосунки. Ну, дивіться, пройшло буквально менше дванадцяти годин з моменту їхнього знайомства. В них пройшло на золото побачення їхнє. Вона отримала з ним фотографію, яку я обов'язково збережу. А тут ми вже примітили наступну жертву, і це Посейдон від Магмельки з нашої колаборації Пантеон Сімс. Також Афродіту і Гефеста я робила для цієї колаборації, відео їх створення ви можете побачити в мене на каналі. І як ви бачите, Посейдона вона також доволі швидко заромансила.
Nerfta.
На наступний день вона зустріла Пріапа, це також персонаж з колаборації Пантеон Сімс, якого зробила Вані Кіс.
Uh,
Він також дуже швидко побудував з нею стосунки, навіть сам проявляв ініціативу. Я ж кажу, просто Афродіта – це якась дійсно чудова жінка, і вона дуже швидко заводить стосунки майже зі всіма чоловіками. Був один, якого ви бачите пізніше, з яким було важче. Знову-таки, вона пішла ловити рибу, тому що нам випало на рулетці зловити десять рибин. І до неї прийшов Гефест, запропонував їй зустрічатися. Вона прийняла його пропозицію і вирішила трішки відпочити. Відправилася в салон зробити собі масаж ніг. Втомилася на рибалці, жінка вагітна. Масаж ніг доволі приємна процедура, особливо для вагітних.
Коли у вас набряки в цей період, масаж допомагає це все розігнати. Я думаю, вона кайфує в цей момент. З Таміци вона поїхала в гості до Гефеста, тому що в нього є комп'ютер, а їй потрібно було виконати робоче завдання. Вона у нас фотограф-фрілансер. Під час цього для неї подзвонили і повідомили про спадок. Афродіта обрала запитати, на яких умовах, і отримала собі спокійнісінько грошики, тому що одружуватись нам не можна, а я хотіла грошей. Після цього нас запросили взяти участь в реаліті-шоу «Сім диких побачень», і, звісно ж, ми погодились. І зразу ж пішли знайомитись з Аресом, який також живе з Гефестом. І Гефест вирішив запросити нас на побачення, але ми йому відмовили, тому що ми самі запрошуємо на побачення Ареса. І ми відправились з ним в бар в нашому місті. Але Арес був не такий, і він зразу їй відмовив. Але Афродіта на те і є Афродіта, що вона все-таки змогла його звабити. І вони також мило провели час, поцілувалися біля туалетів по класиці, це прям стандарт, класика, і поїхали до неї. В них також виникла спокуслива романтична динаміка, і вони прийшли на золото побачення, та вона виконала першу частину своєї життєвої цілі. Я вважаю, що це успіх. Потім вона пішла на наступне побачення із Пріапом. На це побачення вони вирушили в арт-центр, який побудувала Інсомнія із моєї коробки. Спочатку побачення йшло не дуже, тому що в цьому ж арт-центрі знаходився Гефест, але потім він пішов, і вони почали вже проводити разом час. Мило дивилися на зірочки, разом малювали і також отримали золоте побачення. Друге є. Потім наша Афродіта зустріла чарівного Ероса, якого зробила пані Ретушерка. Це дуже шикарний персонаж, він мені просто дуже подобається. Вона також вирішила запросити його на побачення, і це вже наше третє побачення. Ерос, так само, як і Афродіта, бог кохання, тому він дуже був напористий, сам проявляв ініціативу, дарував квіти, цілував її. Прям, ну, їхні стосунки складалися дуже швидко і класно. Я прям була в шоці з того, як все добре в них. І, звісно ж, в них також вийшло золоте побачення, але на побаченні їх побачив Арес, і він почав ревнувати Афродіту. У Афродіти розпочались пологи, і вона вирушила в лікарню і народила там хлопчика. Я вирішила назвати його Гемафродит, так як по канону в Афродіти і в Гефеста був син Гермафродит. Коли вона повернулася з пологового, вона побачила, як Арес фліртує з Еросом і приревнувала, і отримала рису ревнивої. А потім вона вирішила з Еросом зробити наступну дитинку. І їх побачив Гефест.
Просто не її день, не її. Але дитину вони таки спробували зробити, хоча з першої спроби в них не вийшло. Стосунки Афродіти з Гефестом дуже сильно зіпсувалися, і я вважаю, що це також канон. І вони розірвали свої стосунки, але так як в нас уже є дитина від Гефеста, я не сильно через це переймаюся. Він уже свою роль відіграв. Він ще й прийшов до нас в гості, весь час стояв просто під будинком і дивився, як вона йому зраджує з Еросом. Мені здається, це прям трошки сумно. З другої спроби Ерос таки зміг зробити дитинку для Афродіти, і ми знову вагітні. Вона побігла йому розповідати, він так зрадів цій новині, що дуже швидко втік, і Афродіта навіть не встигла попросити його залишитись друзями. Потім Афродіта пішла на побачення на осліп, так як в мене було мало часу і була ніч. Вона випила зілля заміни сну, яке наш незамінний помічник в цьому челенджі, і зробила золоте побачення з цією от жіночкою. Вона з нею, в принципі, дружелюбно тільки себе вела, і після побачення попросила її залишитись друзями. Тому що нам не потрібні жінки, нам потрібні чоловіки, які можуть стати батьками наших майбутніх дітей. Потім вона ще раз запросила Ероса і таки попросила його залишитись друзями. Тому що ці драми не потрібні мені.
Bit of wicks. Me chow.
Потім нам подзвонила Юдіт Ворд і запросила нас теж піти десь з нею зустрітися. Афродіта сказала, можливо, але на зустріч так і не пішла, бо вона жінка, нам потрібні чоловіки. Потім до нас прийшов Арес у гості. Вони щось з Афродітою тут спілкувалися собі, сміялися. І нарешті ми дорослішаємо нашого гермафродита. Він стає інфантиком, і він спокійний. Просто гермафродит – це золота дитина, ну от чесно. Я його так люблю. А ще він блондинчик із блакитними очима. Він дуже в маму пішов, хоча колір шкіри в нього темніший, ніж в мами, більш в тата. І з Аресом у нашої Афродіти вийшло срібне побачення. Вона вирішила знову зробити побачення на осліп, і до нас прийшов Діоніс. Нам пощастило. І вона дуже сильно старалася зробити з ним побачення на золото. Мене дуже повеселив ось цей момент, коли вона годує дитину, а він їй показує фокус з пляшками. Це було смішно. І вже скоро закінчиться побачення, Афродіта хоче його продовжити, але в неї на руках дитина. І нам не вистачило часу, і побачення срібне. І от так от в нас уже закінчився час, і ми не пройшли сім диких оцих побачень випробування, тому що просто не встигли.
Ще тут вам миленький моментик, як Афродіточка грається з маленьким гермафродитом, учить його перевертатися. Тут до нас знову прийшов в гості Арес. В честь Дня закоханих Афродіта йому подарувала квіточку, пофліртувала з ним.
Bellavoid Palaking.
Також, коли вона ловила рибу, щоб виконати наше завдання з рулетки, їй випало, що вона любителька природи. Я все приймаю, тому я це прийняла. Єдине, що я не приймаю, це строгу динаміку між Афродітою і дітьми, коли вона намагається їх посадити на горщик. По-моєму, це дуже дивно. За перший тиждень Афродіта встигла зловити аж цілих чотири рибини, але я продовжу рибалити і в наступних тижнях. А тут вам милий кадр, як вона купає маленького гермафродитика. Мені так подобається ця активність, це так мило, я не можу. Трішки додам вам милого геймплею з дітками. Хоча скоро нас очікує не дуже милий геймплей з дітками. Афродіті телефонує Арес і каже, що має на неї краш і хоче з нею кудись сходити. Звісно ж, Афродіта погоджується, тому що в нас ще немає дитини від Ареса, і нам ще потрібен цей чоловік. Ще нам потрібні з ним стосунки. Тому вона каже: of course, давай сходимо на побачення. І гляньте, як вона мило взаємодіє. Поки тільки одна дитина ще так спокійно знову учить його лежати на животику, і він навчився перевертатися на спинку. Я собі вирішила, що я інфантів буду дорослішати після того, як вони отримують оцей майлстоун, що вони навчились перевертатися на спинку. І що ж, наша Афродіта знову народжує. Цього разу вона народжує вдома, і в неї народилася... І в мене народився хлопчик. Імена для сто дітей пропонували мої підписники в Телеграмі. Я їх зібрала в файл, який буде під цим відео. І хлопчика я назвала Навуходоносор. Ось таке цікаве ім'я запропонували. Також я покрутила знову рулетку, так як у нас знову неділя. І мені випало, що наступні три дитини мають одинакове ім'я. Ім'я я вирішила обрати в себе в чаті. Я написала: чат, треба ім'я, швидко. І мені дали ім'я Августин. Тому наступні три дитини будуть називатися Августин. Ось вам ще трішки взаємодії Афродіти з Ар- Аресом. Він у нас тут буде наступним батьком, тому я його запросила, щоб зробити ще одну дитинку. Гляньте, вони цілуються. Трошки Афродіту від цієї всієї романтики відволікають діти. І те, що вона дуже сильно хоче спати. Арес запропонував їй стати партнерами, і Афродіта погодилась на його пропозицію. В принципі, це теж канон, як на мене. І нарешті вони дійшли робити дитину під просто плач кричущої дитини. Навуходоносор там собі плаче, але вони роблять нових дітей.
І я нарешті ввімкнула рису ділянки на лей-лінії, тому тепер у нас більша вірогідність того, що будуть двійні, можливо, трійні. І Афродіта відразу пішла робити тест. Насправді не відразу, вона спочатку заспокоїла кричущу дитину. І тест виявився позитивним. Арес молодець, впорався з першої спроби. Бідна Афродіта постійно невиспана, прям їй не вистачає часу піднімати потреби і дітям, і собі. Тут до нас завітав Джефрі Ланграб. Афродіта чомусь вирішила показати йому свою булочку е, гермафродита і те, як вона його годує. Е, Джефрі на це все подивився, <laughs> розвернувся і вирішив, що треба драпати. І втік. Це дуже кумедний момент. Я вирішила з ним, я вирішила ним з вами поділитися. І нарешті ми дорослішаємо бубочку гермафродита. Він дуже прикольний, я не знаю, я зразу полюбила цю дитину. Поки що це моя улюблена дитина з цього челенджу. І він у нас допитливий, дуже класна риса, як на мене. І він взагалі такий симпатюлька, я не можу, він мені дуже подобається.
Oh, Yavon.
Також вже настав час дорослішати й маленького Навуходоносора. Тепер він стане інфантом. І він вразливий, просто це найгірша, мені здається, риса в інфантів. Ну, на даний момент для мене, тому що він постійно плакав і вимагав до себе уваги. І це був капець. І ще ладно, поки вони були вдвох з гермафродитом, ну ще з горем навпіл Афродіта справлялась і навіть мала час на себе. Но коли вона знову народила, це був треш. Тут до нас прийшов дуже симпатичний листоноша. Я не знаю, чи це персонаж, але він, здається, з галереї. І Афродіта вирішила з ним також познайомитися. Також до нас завітав Діоніс в гості. І вони так мило сиділи втрьох з листоношею на диванчику, щось собі обговорювали. Коротше, в мене вже черга з майбутніх батьків тут е, прямо очікує. А це мій малюточка, бубочка, гермафродит, так мило їсть салатик на диванчику. Я ж кажу, це дуже мила дитина, я його дуже сильно люблю. І, можливо, через те, що він був, він і малесенький Навуходоносор, Афродіта навіть знаходила час, щоб його попрокачувати, приучити до горщика. Також вона прокачувала маленького Навуходоносора. Навуходоносора. Дуже дивне, коротше, ім'я, треба придумати якось, як його назвати покоротше, бо мені важко. Прокачувала його теж, щоб він навчився тримати голову і перевертатися на спинку, тому що якщо вона ще народить двох малюків, буде важко. А тут наш бубочка Гермафродит зробив свою першу капость, він почав фарбу розливати. Афродіта йому зробила зауваження і попросила це більш не влаштовувати безлад, тому що в нас в правилах вказано, що потрібно реагувати на такі речі. До нас знову прийшов Арес, вона з ним поговорила про свої страхи, щоб їх позбутися, щоб їй трохи стало краще.
Насправді, дійсно, Арес прям дуже часто до нас заходив, дзвонив. Взагалі і постійно хтось дзвонив, як не Арес, то Пріап, то Ерос, то Посейдон. Вони постійно щось від неї хотіли. Я повирізала більшу частину цих моментів, але вони прям дуже активно до неї проявляли знаки своєї уваги. Тут Афродіта знову продовжує ловити рибу. І в загальному на даний момент я вже зловила шість рибин. Я їх, в принципі, всі зберігаю. Коли вона зловить всі десять, я вам покажу, що є десять рибин, ми їх зловили. Я, в принципі, не збираюся якось там робити якісь підстави, а виконувати чесно всі завдання, тому що, блін, <laughs> я сама, в принципі, для себе придумала, що я буду крутити цю рулетку, мені нема сенсу просто в ній якось махлювати. А ще до нас завітав Гефест, і він дуже мило читав книжечку для свого синочка Гермафродита.
Fispar, Melba Nashalmi, Boyamukdonis, Sabrin Nowish,
Причому, що я не давала цю дію там Гермафродиту попросити читати книгу в Гефеста. Це прям вони самі вирішили цю дію зробити.
Muyado Hirogane, Hirosh Squonk Rope,
І вона мені здалась такою милою, тому я вирішила її залишити. Нехай трішки татусь поспілкується з дитиною.
Kaposh Farsip, Wibix Halif,
Афродіта з ним не спілкується, а маленький, в нього прям з'являються бажання поговорити з батьком.
Subo.
І він дуже класно і швидко прокачує свої навички. До речі, вже в Гермафродита майже всі навички на третьому рівні. Там ще трішки йому лишилось докачати, і скоро ми його будемо дорослішати до дитини. А тут у нашої Афродіти почались уже пологи, але вона ще хотіла йти купати малого. Але все-таки вирішила, що народити вона хоче більше, тому поставила гермафродита і пішла народжувати. І від Ареса в неї народилася двійня. Назвала я їх так, як мені написала в чаті Poor Baby Tape, Августин. Але я вирішила, щоб так сильно не плутатись в дітях, все-таки дівчинку назвати Августина, чисто щоб для себе трішки розрізняти. Можливо, якщо ви сильно проти моєї такої дії, напишіть мені про це в коментарях, і я зміню для дівчинки ім'я також на Августин, приберу цю букву А в кінці. Я дуже сильно сумнівалася, чи її додавати, але вирішила, щоб я просто розрізняла для себе цих немовлят хоча б, тому що вони, ну, дуже схожі, в принципі. Хоча я насправді не дивлюсь на імена в немовлятах, я дивлюсь на ліжечка. Але, ну, це вже таке, це вже дрібниці. І це наша перша двійня і перша дівчинка. Афродіта запросила Посейдона, щоб робити наступну дитину. Гляньте, як вони цілуються. Цей баг здався мені дуже смішним. Коли вона його так з платформи цілує, я вирішила вам залишити цей момент. А ще, звісно, Афродіта не витримала, втратила свідомість. По-моєму, це не перша її втрата свідомості, але першу я вирізала. І тут ми вже дорослішаємо Навуходоносора, бо він також навчився перевертатися на спинку, і він у нас легковажний.
Але вже хоча б коли він став тодлером, з ним стане трішки легше, він зможе вже сам хоча б поїсти. І він не встиг подорослішати, він просто вже зразу показав, якою він буде дитиною. Просто гляньте, що ця дитина зробить в першу чергу. Він вкраде кусочок тортика. І тепер, щоб дорослішати наступних дітей, Афродіті потрібно знову готувати торт. Тут там ще теж такий цікавий момент, вона е, фліртує з Посейдоном і нам дзвонить немовля з дитячої люльки і каже, що ви чарівні разом з Посейдоном. <laughs> Гра, ти мене не перестаєш дивувати. І нарешті вони пішли робити наступну дитину в цій чарівній кімнаті Афродіти, яка прям працює на сто із ста. Просто в цьому ліжку зачинались завжди діти зразу. Один раз я попробувала робити дітей не в цьому ліжку, а на коврику, і в мене нічого не вийшло. Тому я після того вирішила не експериментувати і робити в провіреному місці, так сказати. Бо в цьому ліжку всі діти з першої спроби виходили. Це якесь магічне ліжко. Що ж, Афродіта пішла знову робити тест. І, звісно ж, він у нас позитивний. Вона знову вагітна, і вона не виспана. Ну, взагалі, з потребами в неї почалась біда. У нас вічно кричущі діти, вічно невиспана Афродіта. Це прям база. Я брала їй зілля заміни сну ще декілька разів, але навіть воно не сильно їй допомагало в цьому всьому треші.
Uh, Yakana. Home today.
Афродіта знову вся брудна, невиспана, пішла, бо настав час дорослішати цих дітей. І я навіть трішки видихнула, тому що цей Августин просто кричав без перестанку. Якщо ще Августина на якийсь час затихала, там, засинала, заспокоювалась, Августин, мені здається, кричав просто без перерви весь час. От навіть показують, Августина в нас вийшла спокійним інфантиком. Тут вона, насправді, дійсно набагато спокійніша за свого брата. І це перша небілява дитина. Прям Августина в нас дуже вийшла незвична. Перша дівчинка, перша з темним волоссям, а не білявка, бо всі її брати біляві. Коротше, Августина цікава дитина, як на мене. Афродіта, знову ж таки, не витримала цього життя, втратила свідомість. І цей кадр прямо описує оце подальший тиждень життя Афродіти. Це просто діти плачуть, брудний посуд, все брудне, Афродіта брудна і втратила свідомість. Потім вона втратила свідомість ще раз. Але я хочу сказати, вона дуже відповідальна мати. Перед цим вона просто всіх дітей заспокоїла, нагодувала, вклала спати і спокійно пішла собі, втратила свідомість в коридорі.
Просто <laughs> мене дуже веселив цей момент. Ну, от вона дуже активно проводить час з дітьми, просто в дітей набагато кращі потреби, ніж в неї. Ще до нас заходив знову в гості Діоніс, але він побачив, що Афродіта зайнята з дітками, подивився трішки телевізор і пішов додому. Я вважаю, моя перемога хоча б в тому, що Афродіта ні разу не впісялася. Це прямо... Втрачала свідомість багато разів, але в туалет завжди встигала поки що. Нарешті в неї знайшовся час посадити на горщик Навуходоносора, тому що е, він, бідний, мабуть, перший раз, поки він тодлером на нього попав. А тут я вирішила, що старший братик Гермафродит, в якого вже майже третій рівень, допоможе Навуходоносору, навчить його, як ходити на горщик. От він дивиться на брата і учиться собі потрішки, як ходити на горщик. Наш маленький гермафродит насправді великий молодець, йому ще лишилося спілкування трішечки прокачати, і його можна буде дорослішати. Він зараз ще поговорить з братиком, і я думаю, ми його подорослішаємо. І буде в нас перша дитина, і буде вже трішки легше, він вже зможе щось допомогти трішки мамі, якісь горшки, як мінімум, чистити посуд, прибирати, розважати молодших хоча б. А як вже буде перший підліток, буде взагалі вже, ну, ще одні руки. Я вже не можу дочекатися цього моменту. Гляньте, як мило братики між собою поспілкувалися. І наш гермафродит готовий дорослішати, в нього є третій рівень всіх навичок. Навіть ми встигли зробити це швидше, ніж настав його час дорослішати. Ми передали від нього планшетик Навуходоносору і пішли його дорослішати.
Yo, me.
Він взагалі, я кажу, це просто улюблена моя дитина на даний момент. Так, для нашого гермафродита випала риса авантюрний. Мені здається, дуже цікава риса, але життєву ціль я йому обрала розум. Я, в принципі, не планую виконувати цим дітям життєву ціль, але так як він найпершою навичкою в тодлерівському віці прокачав собі оце мислення, я вибрала йому розум. Гляньте, який миленький хлопчик в мене вийшов, я вже його відмейковерила і показую вам. Собі сидить, робить домашку. Хоча й попереду вихідні. Тут вже Афродіта намагається впоратися з цими двома інфантами і одним тодлером. Чесно, дуже важко. Плюс ще в нас почалась гроза, яка тривала просто декілька днів. І діти ще й лякалися грози. Діти були постійно з порваними підгузками, а Афродіта постійно втрачала свідомість. Ну, це був треш. Я вам просто показую ще найспокійніші моменти, коли вона більш-менш їх всіх повкладала.
Ось тут я дала їй випити зілля заміни сну, щоб вона могла хоч трішки якось щось встигнути. І вона навіть змогла, коли вже не хотіла спати, трішки попрокачувати діток. Отут вона займається з маленькою нашою Августиною. Вона навчилася тримати голову, але ще поки не навчилась перевертати на спинку, треба ще по її, над нею попрацювати. А ще наша Афродіта захворіла, стала вся п'ятниста якась. Тут вона ще пішла готувати їсти, бо дітей треба чимось кормити. І ще я виставила наш комп'ютер, щоб купити їй ліки. Про її роботу фотографом я взагалі мовчу, в неї просто немає на це часу. Можливо, коли в нас з'явиться підліток, буде полегше. Вона випила ліки, щоб одужати. Я дуже рада, тому що мені треба здорова матріарх. А наш малесенький гермафродит почав займатися йогою. В нього були гарні потреби і не було чим йому займатися. Я вирішила, хай займається йогою. На цьому моменті буду закінчувати нашу сьогоднішню серію. В ній я вам встигла стисло показати два тижні геймплею. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео та на трансляціях. Па-па!